Вітаю, друзі! Зайшла сьогодні в соцмережі і навколо пестрять заголовки про те, що Зеленський доручив підготувати план на продовження війни ще на три роки. Багато вже моїх колег роздивлялись це питання, але я хочу зробити розклад трішки по-іншому. Я поставлю питання іншого характеру, а саме, чи правда, що Зеленський доручив підготувати план на продовження війни строком на три роки? Чи дійсно він надавав таке розпорядження? Тому що я звикла останнім часом перевіряти кожну інформацію. Бо зараз треба дуже уважно до цього відноситись. Зараз також іде інформаційна війна. Ходить багато неправдивої інформації. Ну, цілі, звісно ж, у кожного різні. Одні випускають інформацію, щоб залякати. Другі пустити паніку. Треті хтось хоче подивитись на реакцію людей. Хтось хоче на цьому хайпонути. Отже, ціль у кожного різна. І інтереси також. Тому кажу і вам, що зараз іде великий потік інформації, яку треба ретельно перевіряти, щоб берегти свої нерви. Отже, питання. Чи дійсно було таке розпорядження? Старший аркан диявол та страшний суд. Диявол – це залякування, це маніпуляції. Диявол – це ілюзія. Страшний суд – це пробудження істини. Коли ці карти разом, це говорить про хаос, про сіяння паніки. Таким чином, через таку інформацію виникає бажання пробудити суспільство. П'ятірка мечів – це карта підлості, карта обману і поряд сім кубків. Також карта е, ілюзії, напускання туману.
Дивлячись на дно колоди, буває так, що дно колоди більше може розповісти, ніж сам розклад. В мене на днові колоди король кубків, імператриця Україна. Отже, у короля кубків бажання керувати імператрицею Україною є, тримати владу, керувати хитрими шляхами, прихованими діями. Тож, що хочу сказати, що бажання, воно дійсно є. І це бажання якнайдовше затягувати війну. Тому що в нашого керівництва зацікавленість в цьому своя. Але тут ілюзії путають із реальністю. Втілення мрій у реальність. Отже, відповідь на це питання: бажання є, але як офіційної заяви про розпорядження щодо плану на продовження війни ще на три роки не було. Це фейк, який дуже добре м- пішов у розкрутку. І ще в мене одне таке виникло питання, чи буде війна в Україні продовжуватись іще три роки? Я не бачу, щоб війна була ще три роки. Паж мечів та дурень – це початок нового імпульсивного етапу. По двійці кубків – це підписання угод, по сімці пентаклів – це карта зупинки, паузи. Десятка мечів – це кінець болючого циклу. До речі, блазень і двійка кубків – це може бути і неочікуване, спонтанне підписання угоди, коли люди вже втратять якусь надію, і це якось може бути неочікувано. Також двійка кубків і сімка пентаклів – це плоди терплячої праці та очікування плодів. Це е, заключення договору, який пройде через терпіння, витримку та докладанню зусиль.